Вітаю вас, друзі! Отож і фінал, заключна частина нашої програми та найважливіший етап у подоланні співзалежності. Ви вже проробили колосальну роботу та готові до усвідомлення та створення особистих кордонів. Усвідомлення та створення особистих кордонів – основні етапи в лікуванні співзалежності, оскільки вони вимагають перебудови структури всіх взаємовідносин, незалежно від того, чи це відбувається у взаємовідносинах двох людей або в сім'ї. Коли одна людина усвідомлює цю необхідність раніше за інших, це нерідко призводить до кризи. Ваш партнер або дитина, якій подобаються співзалежні відносини, наприклад, коли всі його особисті потреби задовольняються, хоча сам він може дбати про себе, може відчувати сильне роздратування у зв'язку зі змінами. Така людина може спробувати змусити вас відчути себе поганою та бездушною. Встановлення особистих кордонів може призвести до розпаду взаємин взагалі. Тому слід такий вибір заздалегідь обміркувати і прояснити для себе, щоб можна було подолати опір з боку тих, хто не дуже хоче ваших змін. Як тільки ви вирішите створити особистий кордон, повернутись назад буде важко. Ви повинні оцінити весь сценарій труднощів, які можуть виникнути перед вами, та бути готовими подолати їх. Формування особистих кордонів і усвідомлення себе як окремої людини відбувається досить рано. Якщо цьому процесу ніщо не заважає і попередні етапи розвитку пройшли успішно, то це приблизно вік 3-4 роки. В індивідуалізованих сім'ях ніщо не заважає формуванню особистих кордонів, на відміну від деструктивних співзалежних або, як їх ще називають, симбіотичних сім'ях. Тільки батьки, які не зазнали власного психологічного народження, створюють симбіотичні сім'ї. Це така заплутана система взаємовідносин, у якій усі співзалежні один від одного. Будь-які спроби стати незалежною особою припиняються покаранням чи приниженням чи соромом. Члени співзалежної сім'ї часто описують цей симбіоз як гнітюче відчуття задухи та втрати власної ідентичності. Симбіоз у сім'ях іноді важко розпізнати як серйозну проблему, тому що він підтримується ілюзією «ми – це одна велика щаслива сім'я».
І така форма взаємовідносин вважається здоровою доти, доки не виникає потреба в психологічній автономії. Симбіоз може виражатися, наприклад, у сподіванні, що син продовжуватиме сімейну справу, тобто отримає конкретну професію або неодмінно житиме поруч із батьками, одружиться з певною дівчиною. Самі по собі такі рішення непогані. Проблема полягає у відсутності свідомого особистого вибору конкретної людини, у житті якої переважають очікування інших людей. У свою чергу, у батьків у такій сім'ї переважає нездорова потреба, щоб їх оцінювали за успіхами дітей. У кожного члена симбіотичної сім'ї слабке уявлення про себе, і незалежно від досягнень вони часто страждають від низької самооцінки. Ще один спосіб підтримувати співзалежність у сім'ї – це правило, що проблеми, що виникли в одного, стосуються всіх. Коли, наприклад, старший син втрачає ключі від автомобіля, вся сім'я має шукати. У батька проблеми на роботі, отже, не можна шуміти і веселитися. Це називається групове рятування, і воно заважає окремим членам сім'ї відповідати за наслідки своїх власних дій. Тобто, якщо старший син змушений їхати на громадському транспорті, бо не знає, де подів ключі від автомобіля, він, можливо, навчиться стежити за тим, куди їх кладе. У симбіотичних сім'ях практично немає особистих кордонів між членами сім'ї. У багатьох співзалежних сім'ях, де батьки дуже симбіотичні, діти та дорослі можуть навіть помінятися ролями. Це дуже типово для алкогольних сімей, у яких діти повинні ходити за покупками, мити та укладати п'яних батьків у ліжко. Дорослі можуть також перетворюватися на дітей, щоб отримати виховання, любов, прихильність та комфорт, які насправді батьки повинні не отримувати, а давати. Це створює атмосферу, за якої можливі інцест або сексуальні зловживання, чим і пояснюється переважання таких відхилень у алкогольних сім'ях.